До нас завітав новий постачальник, вітчизняний постачальник, але гума в'єтнамського виробництва. Буду підсвічувати саме таким ліхтарем, який ми продаємо за 800 гривень. Взяв собі один додому, до речі, і перевіряв. Світить дійсно, як по інструкції, близько 10 годин, але на третю годину у мене почав тускніти і тускніти. Але працює. Показую. Саме цю гуму ми продавали до цього. Це постачальник, який надавав нам саме таку гуму для продажу і надавав гарантію. Ми продаємо її вже декілька років. Так, ось, щоб зблизька показати. І новенький постачальник, який з'явився, який заходить на ринок України і показує, можливо, вже хтось продає таку гуму. Напишіть, будь ласка, відгуки. Нам привезли 4 одиниці, але будемо продавати попарно. 5300 гривень буде за пару. Бо саме така гума краще купувати парою. Якщо взяти одне, у вас, наприклад, з'їжджене, а друге новеньке буде тягнути в ту чи іншу сторону. Без камери. Отак зблизька покажу. Ось, проведу, щоб більше розгледіли люди, які шукають собі. Так. Бачите, як хитро написали, що по японській технології чи стандарту, а насправді написано, що гума зроблена у В'єтнамі. Так, переверну. Так. От бачите, Made in Vietnam. Показую, як всередині виглядає з ліхтариком. І поруч ставлю колесо, покришку від попереднього постачальника. Бачите, як вони схожі, але в той час це, здається, від нового постачальника набагато краще. Так. Але саме ця покришка вже перевірена часом. Вже декілька років продаємо, і люди обирають її натомість китайської. Що ж, подивимось, як буде працювати саме ця. Пишіть відгуки, можливо, вже хтось користується. Ну, а кому потрібно, замовляйте. Нагадую, пара 5300 гривень. Відправляємо новою поштою, але вони без камер.